Шукаєте ідеальну альтернативу для дорогих прогулянкових візочків? Тоді обов'язково зверніть свою увагу на візочок Carrello Bravo в оновленій версії 2024 року та в новому кольорі Royal Beige. Це всесезонний візок, що підкорює серця матусь та будь-які дороги. Міцна рама з регульованою по висоті батьківською ручкою. Колеса з матеріалу Єва діаметром 17 та 24 см з пружинною амортизацією на кожному колесі. Передні колеса фіксуються в положенні прямо. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий та знімається для прання. Має регульовану підніжку та регульовану спинку в трьох положеннях, включаючи положення лежачи. Великий капюшон візочка має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. А на спинці візочка розташоване вентиляційне віконце та кишеня для дрібничок. Максимальне навантаження візочка 22 кг, а вага 9,7. В комплекті йде підсклянник, москітна сітка та утеплений чохол на ніжки. Легке й компактне складання. Підписуйтесь та купуйте в Маля.